И теперь 51 линии давай.
Ну там давления нема, надо перебавить.
Там он стоит резерве, пока.
До оперативно-координаційного центру Головного управління надійшло повідомлення про пожежу на судні, яке знаходиться на ремонті у Чорноморському суднобудівному заводі. По прибуттю до місця пожежі було евакуйовано команду судна та подано стволи. Площа пожежі на момент прибуття склала 20 квадратних метрів. Значить, по підвищеному номеру виклику залучено основні автомобілі Миколаївського гарнізону. Всього залучалось 9 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. Завдяки злагодженим діям пожежу було локалізовано на 20 квадратних метрах. Причина наразі встановлюється пожежі.